Всім доброго дня! Хочемо показати трьохкімнатну квартиру. Місто Дніпро, Клочко, вулиця Холодильна, сімдесят дев'ять. Квартира має сімдесят квадратних метрів. Це панельний будинок, і планування тут зробили по-іншому, тому показую. І так, це кухня наша. Переходимо у вітальню, кондиціонер. Тут вхід, тут туалет та ванна, суміжні. Тут така кладовочка, пральну машинку та суп. Тут роздягальня. І йдемо далі. Тут кімната, вихід на подвір'я. Тут така гардеробна, як бачите, і переходимо до спальної кімнати. Ось така спальня кімната. Дивіться. Стильно твора. Тут зробила нову дорогу. Там є новобудова за будинком. Ось так.